I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Продовжуючи тему гарбуза, сьогодні буде трошки мною перероблена класика американського гарбузового пирога. Пиріг, який в Америці готують е, на дуже велике свято, яке в них називається День подяки. Це є одна з основних індичка, пюре з батату і от гарбузовий пиріг. Ну, тут така трохи інтерпретація моя власна і з продуктами, які у нас доступні, які не треба сильно вишукувати, які є в кожному магазині. А так як гарбуз — це взагалі там скарбниця вітамінів, макроелементів, мінералів. І головне, що коли вони піддаються термічній обробці, вони не пропадають в повній кількості, а в достатній залишаються, щоб наситити нас всім корисним. Так що готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Дивіться мені. І сідайте позручніше вперед готувати. Всю кількість продуктів, що чого, як і скільки, залишу в описі під відео. А почнемо ми з гарбуза. Самої вже обчищеної м'якоті, без шкірки, нам на цей рецепт, у мене форма двадцять вісім сантиметрів. Можете зменшувати в половину, якщо менша форма, бо в мене, в мене власне рецепт на цю порцію написаний. То нам треба буде кілограм вже такої чищеного гарбуза. Нарізаємо його, чим дрібніше, тим скоріше запечеться. Викладаємо на деко і в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно хвилин двадцять-тридцять, дивлячись, як ви дрібно нарізали і яка ваша духовка. Ну, через двадцять хвилин попробуйте, якщо ножик пролазить, чи зубочистка, чи виделка гарно залазить в кусочок гарбуза, значить воно готове. Поки гарбуз печеться, ми собі приготуємо тісто. В просіяне борошно додаємо чайну ложку розпушувача, столову ложку цукру. Так, тісто буде тут майже нейтральним, ну зовсім-зовсім не солодке, бо буде достатньо солодкою начинка.
Перемішали, щоб розпушувач з'єднався. І тепер нам треба натерти масло, маргарин, спред, що ви там будете використовувати. Я от крім сирника, до сирника я використовую дійсно класне-класне масло дороге. Врешта всі там торти, пироги, так далі. Ну, ще паска і пампухи, туди теж масло. А от всякі такі пироги я використовую спред. Ну, типу, рослинно-вершкова суміш. Натираємо на терці. Взагалі-то оцей весь процес замішування, ну, все потерте вже, весь процес замішування французьких тіст я люблю робити в чопері. Туди насипав борошно, цукор, яйця, масло, там, чи воду, чи що там ви додаєте, якщо там таке, такого плану тісто. Включив чопер, воно все збило, витягнув, замісив і є готове тісто. Ну, я тут показую весь ручний процес роботи, хоча теж трошки о, технічний, бо крошку з цього, от ці крихти перетерту борошно з е, сумішю, е, можна зробити міксером. Ну, і міксером ідеальна крихта. Тепер сюди вбиваємо два жовтки. І тепер далі з допомогою міксера перемішаємо це все і будемо вже домішувати на столі. Не буде промішуватися гарно тісто, можна додати сюди ще одну-дві столові ложки або холодної води, або холодного молока. У мене все гарно замішалось і без води, особливо це тісто там вимішувати десять хвилин не потрібно. От коли все воно гарно збереться в одну кульку, шар, чи як там, ну, коротше, суцільне стане, тоді перестаємо замішувати. Бо чи масло тут, чи маргарина, чи спред, чи що би не було, під впливом мішання воно топиться, і тісто чим довше мішаєш, тим воно буде ставати рідкішим. От, гарне тісто получилося. Кладемо його в пакет і в холодильник десь на годину часу. В камеру, якщо аж горіти буде в морозильну, то на півгодини. Пиріг буде дуже класно пряним, ароматним, з різними пряними спеціями. І от зараз якраз перевірю ступку. Треба буде перетерти гвоздику. О, ступка — це щось прекрасне. Запах спецій зразу такий, о, що вручну терти, що в млинку, в кофемолці чи там в спеціальних штуках на спеції, знов просто небо і земля. В мене гарбуз запікався тридцять хвилин. Тепер ми це все перекладуємо в якусь там посудину і будемо це перебивати погружним блендером. Нам треба зробити оце гарбузове пюре.
О, ще гаряче. Коли ми вже його там майже повністю перебили, сипемо сюди спеції. Саме до гарячого. Тоді спеції розкриються найкраще. І ще раз йдемо це все перебивати. Ой, запах вже стоїть просто космічно смачний. Долиємо згущенку. Звичайна банка триста тридцять мілілітрів, триста сімдесят. Ну, нам треба триста тридцять, там трошки собі залишимо до кави пару грам. Долиємо згущенку і ще раз це все переб'ємо блендером, щоб вже вийшло гарне пюре. За другим збиванням така от маса виходить, ще не зовсім однорідна, але коли ми вже долиємо згущенку і переб'ємо в третій раз, це вже буде ідеально кремова маса. Чекаємо приблизно хвилин так з десять-п'ятнадцять, щоб воно остигло, щоб долити молоко. Влили згущенку і перебиваємо це ще раз блендером. Ну от, перебили, тепер бачимо, консистенція вже класна, кремоподібна. І тепер вже нам блендер не треба буде, тепер нам треба буде міксер. Чотири жовтки. В загальній кількості у нас має залишитися шість білків. Вони підуть на меренгу наверх нашого пирога. Сюди ж пачку галаретки, желе. Головне, щоб це було жовте. Не зелена, не червона, а жовте, щоб гарно нам тримати класний оцей гарбузовий колір. О, тільки гляньте, який класний, насичений жовтий колір. А коли спечеться, буде ще класний, бо проявить себе під температурою куркума. Буде дуже-дуже класний колір. Залишаємо ще на хвилин десять, бо ще нам тісто трохи має в холодильнику постояти. І будемо вже приступати до завершення. А для початку ще нам тісто треба буде розкатати, покласти форму, насипати туди якийсь тягар, щоб тісто нам сильно не підросло, і хвилин десять його пропекти. Ну, до десяти, щоб воно гарно хватилося, щоб не розмокло, бо, як бачите, начинка дуже рідка. То в холодильнику полежало там чуть більше години. Ну, його можна і на ніч залишити, тут проблем нема. Сильно надто ми його розкатувати так вже не будемо тонко на самому столі. Це можна буде вже по формі зробити, головне чуть-чуть придати форму. Воно потім гарніше лягло. Присипати борошном, розкатується гарно, як бачите. Переклали форми і тепер вже робимо бортики, розтягуємо його. Довго часу це також не займе, тісто дуже податливе, гарне.
Гарно тісто розрівнялося. І тепер ще нам треба буде таку маніпуляцію зробити. Нам треба буде покласти пергамент і якусь... Продаються такі спеціальні є кондитерські камінці для французьких тіст. Ну, хто цього не має, можна використати так, як я, любий горох. Положили папір, дали горох і запихаємо в духовку на приблизно хвилин сім-десять при ста вісімдесяти градусах. Отак. Навіть можна менше, там, щоб тісто просто хва-, схватилося і під рідкою начинкою не розм'якло потім. вісім хвилин мене зайняло. Так, трошки воно ще є сирувате, але ж воно вже тепер не розмокне, якщо влити таку от рідку начинку. Розлили, розрівняли і відправляємо на сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Потім ми зіб'ємо піну, викладемо наверх, температуру скрутимо до сто п'ятдесят — сто шістдесят і будемо ще приблизно хвилин десять-п'ятнадцять випікати. Ну, поки гарно наш білок не стане вже меренгою. Наші охолоджені білки вливаємо в посудину і зараз будемо збивати до таких крутих піків. Всипаємо сто грам цукру і ще хвилинку другу позбиваємо, щоб гарно цукор розчинився в білках. Бачите, як гарно вже і наша сама начинка застигла, і вже по боках золотиться саме тісто. Тепер нам треба наверх викласти білки і ще приблизно хвилин десять при сто п'ятдесяти — сто шістдесяти градусах зробити меренгу. Викладаємо отак. Не гарно, щоб його там розрівнювати рівно, щоб там, власне, були якісь там всякі такі узори з білка. Ну так. Кинули сюди, сюди, туди, от. І так весь білок. Ну, щось приблизно таке виходить воно так. Ну, буде потім воно гарно виглядати в цілому, як спечеться все. Приблизно десять хвилин, сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Ну, дивіться по своїй духовці. Я витягну і покажу, який має бути фінальний результат. Ну от, в принципі, до такого кольору нам треба підрумянити нашу меренгу. У мене це зайняло п'ятнадцять хвилин, сто п'ятдесят градусів. Тепер пиріг має повністю остигнути. Ранком побачимося, розріжемо і побачимо, як воно вийшло. До зв'язку. От коли старався пекти е, сльози ангела, то ніколи стільки цих крапель карамелі не виходило. А тут взагалі зовсім інший рецепт, але от як Гарно вийшло. Ну, я вже зняв з форми. Остигає, так що побачимося вже ранком. От і ранок. Пиріг гарно остиг, як бачите, який він весь в цих капельках карамелі. Просто смакота. Ну і розрізаємо. Ріжеться легко. Тісто класне, пісочне. Ну і от. Дивіться, яка краса. М-м, смакота. Просто ідеально все получилося. Розріз, вже й капучино є готове до тортика. Ну, просто смакота неймовірна. Ці капельки карамелі, як це гарно виглядає. Так що готуйте і не пошкодуйте. Заходьте почастіше на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український Ютуб. Слава Україні і разом до перемоги!